Бажаю всім найміснішого здоров'я. Моє ім'я Євген, я офіцер 10-армійського корпусу. E, значить, ворог розгорнув зараз дуже потужну інформаційну компанію стосовно міста Купінс та його околиць. Заявляю, що просувається як в самому місці, так і захопив населені пункти Мирове, колишню Московку та село Соболівку. Я зараз пропоную вам разом зі мною вирушити туди і пройтись з власними ніжками і подивитися, як насправді там все відбувається. Певними на власні очі. Позивний хохол. Я горжусь тим, що я хохол. А ще в переводі з кримсько-татарської мови це означає син неба. Скажу відверто, да, були їхні зальотні, умовно кажучи, військовослужбовці, туристи, які добігали до московки, будемо так казати, добігали. Але в нас 24 на 7 очів небі. Ми їх ведемо, підводимо на зручне місце. Знищуємо або хлопці беруть їх в полон. Ну і на цьому всі їхні надбання закінчуються. Московка-Соболівка повністю контрольована Збройними силами України. Ми постійно там літаємо, постійно контролюємо, підібратись неможливо. Як тільки ми виявляємо вкрай агресивну протеїнову форму життя з півночі. Носимо їм отакі цукерочки. Отакі, ага. але, на жаль, але на жаль, щось останнім часом їх дуже мало трапляється. От, о, за останній тиждень мені на очі траплялося тільки троє. Ну, тобі ж знизили тиск вони, так? Чи ну якось? Набагато знаміло? знизили, дуже, дуже сильно знизили. Таке відчуття, наче вони вже потроху починають закінчуватися. Де ви зараз по якому району більше працюєте? Якраз по району Московка, Соболівка, Купінськ. Захоплюємо частково Кіндрашівку, Радьківку, тобто шукаємо їх усюди. Севний пункт Соболівка. А можна з вами трошки поспілкуватися? А як вас звати? Лідія Миколаївна. Лідія Миколаївна, розкажіть, чи як тут в Соболівці? вам? Та поки нормально. Поки нормально, тихенько ще? Так, да, тихенько. Да? Населений пункт Саболівка, околиці Куп'янська, Бура вже понад два тижні поширює в своїх пабліках інформацію про його захоплення. Але наразі населений пункт Саболівка Куп'янського району під контролем Збройних сил України. Відділ комунікації 10-го армійського корпусу 27.08.2025 року. А до молосковки тут скільки? Ой, розкільки до бути витрочу. А, да, через ту. Це ми микаву корову водили на звучку, тому вона тут. А там теж тихо, ну. Тихо, там племінниця моя тут живе. Мос в да, да, Живе в Московці, да? да? Вона тут не може виїхати, бо батьки дуже старенькі, дуже і, а а і під себе, і короче, ну ходив їхати. Ще оповезимо, <свісно>, що вона з ними робитиме. Що каже Шо? по обстановці? Там. Ні, нічого, от як, як перший, перша сплетня була, що Що, Давайте трошки сховаємося. Вона ж туже, так, каже, в нас тихо, все, все нормально, все тут. Каже, у вас там що. Ти кажу, про мене прочитала, а я про тебе, ага. Каже. <гум> Те ж саме кажу і в нас нічого Понятно. Нічого нема, все тихо, все слава Богу, кажу, нічого не ті. Добре, не, хорошо, так, тоді це. Бережіть себе. Бережіть себе. Mm -hmm. да. Обережно, дивіться за ситуацію, обстановкою, питайте в хлопців. Мы ще в Московку проедем наверное, с Чим Чем вы тут займаєтесь? Миномет? Мінометник. Понял, с чего стріляєте? да? 82-й миномет. Часто сейчас приходится работать. Когда как, бывает, по полдня ничего не делает, а бывает, улетает, чуть ли не все быка. Сейчас потише. Я говорю, обычно тут. С утра и с вечера вот так начинают разборки, когда они лезть пытаются потихоньку. Один-два человека не лезут. Я Лег, налегке даже мои без груди. Населений пункт Мирове, колишня Московка, Купенського району Кіндрешівської селищної громади. Станом на 28.08.25 року знаходиться під контролем Збройних сил України. Я знаходжусь в центрі селища на перехресті Зірка. Підрозділо 10-го армійського корпусу міцно тримає тут оборону. Довіряйте тільки перевіреним джерелам. Населений пункт це. Просто на карті кажуть мирове. Мирове, перейменували. А коли перейменували? Ну це, за то Зачищали, нас поразпали. Коли зачищали? Та я знаю, неділю назад, да, Людмила? Наші хлопці ходили зачищати? Ну так, да, ходили по всіх хатах, хаті провіряли. Mm. А зараз яка обстановочка тихенько? Та тихенько да. Ну стрілкотні немає, крім рти. Ну, як? Стрілкотні там, де стріляють, там стріляють племенами. Mm. А так, по що буде? По що бо ж Всі ми завізюють, всі видержали. Нікого нам не страшно. Хлопці не бояться, ніби. Воюють. Так вони ми ж до... До... за землю за свою да. воюють. А Ми за, а, за... Ми а. за щитяємо, ми згорить, але ми потушимо пожари. Вони нас матіпають, а ми душимо. Вони палять, а ми тушимо. Дрону пап догоріл, треба йти душити, але... що вилізети. Блін, ну сильна жінка, ми ми зем, я вам пишаюся. На – Армія наша переможе. Дає... Дякую. Ale to robisz po prostu, że my to. Zobaczymy, co my bo się będzie wydawać.